Зустріч важливих європейських лідерів відбулася в Парижі. Це там Дональд Туск після зустрічі коаліції бажаючих у Парижі наголосив, що Польща готова в майбутньому відіграти ключову логістичну роль у підтримці України. Одна, але тим разом інша європейська країна готова розгорнути свої війська. Коли, що саме станеться найближчим часом, про що говорили, про що домовилися, як буде виглядати власне ця співпраця європейських країн з Україною, чи нам вони допоможуть виграти цю війну. Про це, власне, поговоримо сьогодні в Польському радіо для України. Мене звати Євгеній Дячков, і це програма «Тема дня». А моїм сьогодні гостем є політолог Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Доброго дня.
Вітаю, добрий день вам.
Давайте, власне, поговоримо про позицію Дональда Туска, який нам зараз найближчий тут в Польщі. Він після зустрічі коаліції бажаючих, власне, поінформував, як вони, про що вони говорили. Це було так досить лаконічно, дуже коротко сказано. І він, до речі, тут цитата, сказав, що ми ж з кожним тижнем наближаємося до конкретних рішень. Сьогодні, хоча це вимагає розсудливості, ми також обговорили деталі рішення. Так заявив, власне, польський президент. Які рішення, про що саме говорили європейські лідери та що вони, про що вони домовилися? Чи взагалі домовилися?
Рішень насправді достатньо багато, але одразу варто розчарувати наших слухачів і глядачів, що, як це часто буває з коаліцією охочих, рішучих охочих, як завгодно тут можна перекладати, бажаючих навіть скоріше, то ці рішення не є прикінцевими і ці рішення не є, ну, скажімо так, фінальними. І все-таки у нас постійно були ці зміни, і вони будуть продовжуватися. Ну, по-перше, на фоні розмов про логістичні хаби, звісно, треба розуміти, для чого ці логістичні хаби. Справа в тому, що а, британський прем'єр-міністр і президент Франції сказали, що вони, в принципі, готові розмістити в Україні якісь умовні гарнізони. Але, знову ж таки, заява була достатньо загальна, тобто там поки що було зрозуміло, що це будуть сили, так звані Reassurance Force, тобто сили, які мають підтверджувати, закріплювати щось, а саме результат а, мирних переговорів, тобто лише після певного дипломатичного результату ці війська можуть бути розміщені в Україні. А, вони матимуть широкий мандат, але при цьому вони зможуть тільки відповідати на агресію. Знову ж таки, європейці досі намагаються уникнути будь-якого шансу прямого протистояння з росіянами. І те, на чому наголосили французи і британці, що в першу чергу це буде безпека на морі і безпека у небі. Тобто поки що питання про миротворчі сили, які будуть займатися саме лінією розмежування, які будуть займатися стратегічними об'єктами на території України, на жаль, стоїть, знову ж таки, дуже розмито. Також почалися розмови про юридичну рамку для розміщення цих миротворців, на що, до речі, Москва відреагувала щонайшвидше. І одразу сказала, що ніяка юридична рамка не потрібна, ми все рівно будемо вважати всі ці війська потенційними нашими цілями.
Тому ситуація виглядає таким чином, що так, ми рухаємося, ну, в достатньо правильному напрямку, тому що частина країн готові забезпечувати логістику, дві країни готові забезпечувати війська. Ще досі йдуть розмови про те, мовно кажучи, за ці гроші і якою зброєю це буде робитися. До речі, варто привітати, що Румунія доєдналася до ініціативи пі ар ел по закупівлі американської зброї для України. Однак тут є така невеличка проблема. В першому варіанті, в першому драфті фінального комюніке цього засідання було зазначено про те, що ці всі сили реагування, Reassurance Forces і вся ця логістика буде перебувати під загальним парасольковим захистом Сполучених Штатів Америки, що, в принципі, було якби першопочатково основною частиною коаліції рішучих, що це все робиться європейцями, але за такої умовної високої присутності США. Так само, як, до речі, дуже багато місій тих же самих французів у Африці або місій на Близькому Сході, вони постійно проходять за присутності десь поруч Сполучених Штатів, або авіаносним флотом, або розвідкою, або якось завгодно інше. І в цьому випадку очікувалося, що окрім продажу зброї, американці допоможуть забезпечити логістичний хаб на заході України, американці будуть готові, якщо що, захищати і гарнізони, і всі операції коаліції рішучих. Але фінальний текст комюніке каже про те, що залучення США, якщо не помиляюся, пряма цитата, буде визначено відповідно до можливостей інтересів Сполучених Штатів Америки. Що означає, що Америка...
Тобто, коли зможуть, тоді допоможуть.
І якщо захочуть, і якщо, знаєте, буде хороша погода, і якщо Трамп з правильної ноги з ліжка встане, і якщо в Твіттері вони...
І якщо не захоплять Гренландію, якщо в них ще будуть інші якісь плани, які не будуть заважати, власне, цьому.
Отож, а їх, і хтось щось погане з європейців про нього не напише в Твіттері, і взагалі сонечко буде світити, і все буде чудово. Тобто, на жаль, основний такий результат негативний – це те, що американці продовжують дистанціюватися від всієї цієї історії. Тобто Трамп про це попереджав давно, що Європа сама має займатися своєю безпекою, Європа сама має а, займатися безпекою України. В той же момент він постійно повторював, але купуйте в нас всю зброю, яку тільки можна. Ну, знову ж таки, бізнес є бізнес. А, і тому цей тренд підтвердився. Ну і плюс те, що те, всі європейські країни, по суті, зайняли різні позиції, тобто, на відміну від попередніх зустрічей, у нас немає, умовно, блоку логістики, блоку військового, блоку там розвідувального. Кожний тяне в свою сторону, кожний до кінця не знає, що він хоче бачити в результаті, і тому так, загальний результат є позитивним. Тобто ті заяви, які ми почули, вони вирішили дуже багато питань. Ну, скажімо, Франція і Британія ще сім або навіть вісім місяців тому пропонували ось ці миротворчі сили. Потім вони від цього відмовлялися тричі, і тричі вони поверталися до цієї теми. І от нарешті вони це зафіксували хоч в якомусь комюніке, хоч в якомусь реальному документі. Добре, що це вирішилося. Але повторюся, поки що це, ну, те, що в народі називається розброд шатання. У нас нема реальної, чіткої, фінальної позиції, як це буде робитися. І тим паче, як я люблю казати, у нас нема таблички Excel з тим, на кого які витрати лягають і в який момент ці витрати мають бути здійснені.
Ну добре, ми постійно говоримо про те, що буде після закінчення війни, так? Але теж хочеться задати питання, що зараз Україна має робити. Чи все ж таки оці пакети допомоги, про які ви кажете, чи там Румунія, так, яка долучається до, до цієї підтримки, чи це вистачить зараз Україні, тим паче, що ми бачимо зараз на Сході величезний блекаут в Дніпропетровській області?
Це дуже складне питання, бо насправді, як ми бачимо, ці пакети йдуть достатньо повільно. Тут варто ще додати американського контексту, бо сьогодні, ну, за Україною це було зранку, відповідно, за Америкою це пізній вечір е, вчорашнього дня. Трамп викатив величезний просто пост про те, як погано себе веде військово-промислова галузь США. Та сама, яка спонсувала його кампанію в шістнадцятому-двадцять четвертому році, та сама, яка десятиліттями є прихильна до республіканської партії, зараз вона стає Трампу немилою, тому що з його точки зору, як вони, такі покидьки, мають право виплачувати дивіденди своїм акціонерам, в той час, як вони невчасно постачають замовлення, в той час, як вони, цитата, розтринькують свій потенціал на інші країни і взагалі ведуть себе недостойно нової геополітики США. Тобто тут виникає просто питання, що так, пі ар ел працює, так, європейці все більше і більше готові закуповувати, так, Румунія доєдналася, доєднаються інші, це супер. Але де в нас гарантії, що умовно там через місяць Трамп не скаже, все, sorry, продавати нічого не можемо, ви ж бачите, ми свою армію переозброїти не можемо. Тим паче його паралельні заяви про новий півтора трильйонний військовий бюджет і створення армії мрії, ну, дуже м'яко натякають на те, скажімо так, що зараз будуть і збільшуватися видатки, і збільшуватися потенціал, а відповідно розраховувати на те, що буде якась залишкова зброя, чи як було за часів Байдена зброя зі складів, яку передавали Україні і потім їх поповнювали, ну, на це сподіватися важко. Тому насправді це ще одна проблема, от як я сказав, що в нас нема розуміння, на що готові всі європейські держави. Всі готові щось купляти в американців або закликати американців щось робити. Але ну, ми ж бачимо, що Америки може тут не бути в той момент, коли вона потрібна. А тому нам потрібне саме європейське рішення для цієї проблеми.
Ну, власне, але чи Європа може сама на себе покластися? Тобто, чи ми можемо дружити настільки з Європою і думати десь там з, з, ззаду, позаду голови, що, наприклад, Америка не буде з нами?
Нам потрібно про це думати. Ну і насправді у Європи було більше трьох з половиною років для того, щоб почати про це думати і почати з цим працювати.
І чи вона почала, і чи працює?
Лише окремі політики, не всі. В тому то й проблема, ми знову натикаємось на ту саму біду, яка є в коаліції охочих, яка є в НАТО, яка є в ЄС. Немає от цієї єдності. Тобто москалі нам там тридцять років вже розказують про колективний Запад. Ну, я не бачу цього колективного Запада, я бачу окремі західні держави, більшість з яких є адекватними, нормальними гравцями, які визнають, що, ну так, попередні роки вони допустили ряд помилок. Вони погоджувались на російську енергетику, вони не вкладалися в армію, вони занадто сильно вірили в те, що Вашингтон завжди буде тут, і зараз вони це змінюють. Ну, до таких належить, скажімо, канцлер Мерц, до таких належить, скажімо, Еммануель Макрон.
До таких частково належить Стармер, хоча він дуже відволікається на внутрішню політику. До таких належить а, польський уряд, до таких належать румуни, до таких належать балти, до таких належить Північна Європа. Всі ці держави роблять одне і те саме. Починаються розмови про реінвестування військової галузі. Особливо це помітно по Мерцу, бо там абсолютно баснословні бюджети. Починаються достатньо серйозні суспільні обговорення відновлення призовної армії, або як мінімум розширення штату поточної армії. У Німеччині це викликало, ну, як ми всі бачили, дуже складні дебати. Воно показало насправді, наскільки лівацька ідеологія вплинула, скажімо так, на німецьке суспільство. Ну, коли студенти кажуть, ми не хочемо воювати за країну, яка на сім євро підвищила плату за проїзд місячний. Ну, вибачте, це не скажу, що не, мало того, що мало патріотично звучить, так це якось не дуже раціонально звучить. По-іншому до цього підійшов Макрон, який зініціював відкриття ста сімдесяти тисяч нових вакансій в армії. Так само, скажімо, та сама Фінляндія, яка досі має цей відпрацьований механізм, вона просто почала активніше працювати з суспільством. Тобто значна частина наших європейських партнерів, розуміючи загрозу Росії, починає і відновлювати запаси, і інвестувати в своє виробництво, і готувати своє населення, що потрібно, ну, відповідальніше ставитися до захисту своєї держави, захисту Європи. І це добре. Паралельно у нас є умовна Іспанія. Умовна Іспанія, яка з однієї сторони і давала танки Україні.
Ну, власне, я, я вас переб'ю, я вибачаюся, ви говорили про Велику Британію, про Францію, які надали декларацію, що вишлють, власне, війська до України, але все ж таки прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес оголосив, що його країна також готова направити війська до України.
Так.
Але коли? Зараз чи так само, як Франція і Британія після війни, після закінчення?
Я вам більше скажу, мало того, що після війни, після Британії і Франції. От, от я якраз до цього моменту хотів підійти, от ви якраз правильно дуже підводку зробили, що Іспанія насправді була дуже хорошим партнером Україні. Вона була четвертою державою, яка зголосилася нам надати танки, яка надала нам танки. Вона із самого початку надавала багато комплектуючих. Варто сказати, що в Іспанії пройшли тренування більше тридцяти тисяч українських військових. Тобто, ну, Іспанія була тут. Але ми бачимо, який складний в Іспанії політичний клімат. Ми бачимо, скільки разів Санчес лише за минулий рік ризикував втратити свою посаду. І, на жаль, зараз створюється така ситуація, коли реально опозиція використовує українську тему як засіб для того, щоб розхитувати ситуацію і атакувати Санчеса. Що, відповідно, підводить нас до дуже простого висновку, що Санчесу або доведеться трохи свою позицію зробити м'якішою, ну, стосовно підтримки України і трохи зменшити цю підтримку, або якимось іншим чином змінювати свій підхід. Другий приклад – Чехія. Ну, Чехія, яка на чолі з Петром Павелом стояла на стороні України, вони творці снарядної ініціативи. І кого Чехія обирає прем'єр-міністром? Проросійського Бабіша. Ну, тут просто без зайвих коментарів.
Словаччина, Угорщина, то також без коментарів, ситуація абсолютно зрозуміла. Далі, Італія. Джорджа Мелоні – це просто еталон проукраїнської позиції, адекватної нормальної політики, але в Італії є не лише Джорджа Мелоні. В Італії є дуже і дуже проблемний сенат. От в Україні, до речі, це рідко озвучується, але справжній подвиг пані Мелоні не в тому, що вона раз на декілька місяців робить велику публічну міжнародну заяву, а в тому, що майже щотижня на засіданні Сенату вона бореться з тими, хто каже, що відновлення бізнесу з Росією є національним інтересом Італії. Що відновити Південний потік і ТАНАП два – це те, що потрібно Італії, бо Італія була центральним газовим хабом для російського блакитного палива. Тобто Італія в такій же самій позиції, як Іспанія. Вона є проукраїнською, вона хоче підтримувати, але внутрішня політика просто не буде давати цьому відбуватися. І тому от це є ключова проблема, що Європа розуміє необхідність переозброєння. Європа рухається в сторону переозброєння, але ну, за класичною європейською бюрократією і за політичною культурою це відбувається надто повільно.
Давайте скажемо про зустріч Зеленського, який зустрівся теж з Макроном і з Кір Стармером. І, в свою чергу, наголосив наш президент сподівання на швидке підписання остаточних гарантій. Ми досягли значного прогресу, він казав, і теж, між іншим, Стів Віткофф теж свої відповіді після цієї зустрічі теж давав інтерв'ю. За результатами зустрічі Макрон, президент України Зеленський та прем'єр-міністр Кір Стармер, Кір Стармер Великої Британії, прем'єр-міністр так, цієї країни, підписали меморандум щодо розгортання багатонаціональних сил після можливого припинення вогню. Це тристоронній документ, окремий від декларації, посилаючись на узгоджені документи. Зеленський сказав, що вони сигналізують про те, наскільки серйозна коаліція охочих. Ну і, власне, ці документи підписані поза оцією зустрічю, яка відбулася у вівторок. Тобто, чи можна сказати, що оці дві країни, власне, збудують нове НАТО тут, всередині Європи?
Ну, важко робити такі висновки. Хотілося би, знаєте, хотілося б зробити одразу такий висновок, що все буде добре, і ми матимемо умовний внутрішній АЮКУС в межах НАТО, який функціонуватиме, в якому будуть дійсно держави, які готові щось робити, і все це буде працювати. Поки що ми бачимо лише зачатки ось такого руху. Україна ще до повномасштабної агресії, починаючи з двадцятого року, розвивала так звану стратегію малих альянсів. В межах цієї стратегії був створений Люблінський трикутник, була створена Одеська трійка, себто трикутник Бухарест, Кишиньов, Київ, була створена вісь Лондон, Варшава, Київ. Тобто Україна докладала багато зусиль, щоб створити систему ось таких малих об'єднань, які, ну, на той момент розраховували політично буде підтримувати Україну в плані вступу в НАТО, вступу в ЄС. Зараз потрібно відтворити таку систему, але в контексті саме а, безпекової. І поки що так, ми можемо сказати, що зараз цей умовний потрійний альянс Київ, Париж, Лондон, він починає утворюватися. І до, до нього можуть доєднатися наступні учасники. Ми можемо сказати, що в Центральній Європі є певний консенсус, щоправда, без оформленого альянсу, що Україну потрібно підтримувати усім, чим можна. Варто сказати, що співпраця України з нордичними країнами і з нордичною сімкою, ну, також відбувається в контексті умовне нордична сімка плюс один, що також можна вважати умовним таким внутрішнім альянсом. Але знаєте, ну, банальне запитання з теорії міжнародних альянсів: а чи треба нам це якось оформити? Тобто, чи допоможе нам зайва бюрократія, чи допоможе нам черговий підписаний меморандум, чи допоможе нам там черговий альянс, який ми назвемо якось красиво, не знаю, там централь, центральна європейська міць, чи нарешті дійдемо до старої ідеї Пілсудського про інтермаріум, міжмор'я, чи якісь інші підходи. Я думаю, що зараз, ну, до чого українська делегація якраз хилить, і що показала підписання цього меморандуму, ми просто працюємо з тими, хто готовий працювати. От готові були французи і британці щось нам пообіцяти і почати по цьому треку рухатися. Супер, підписали, поїхали працювати. Готові були німці виділити додатковий пакет підтримки. Супер, приймаємо пакет підтримки, підписали папери, поїхали далі. Тобто ми скоріше перейшли в етап не стільки стратегічної дипломатії, скільки тактичної дипломатії. Коли ми бачимо, що щось може спрацювати, ми одразу до цього беремося, без створення якихось таких внутрішніх рамок. Але от прямо відповідаючи на ваше питання, цілком можливо, що в результаті ми дійсно отримаємо якесь мале НАТО. Так само, як існувала свого часу в Центральній Європі мала Антанта в період між двома світовими війнами.
А що з ними сталося далі? Як це закінчилася історія?
Ну, сталося далі те, що, на жаль, Польща занадто почала вбачати у Франції свого захисника, Чехословаччина почала занадто сильно розраховувати на власні сили. Ну і от сталося те, що я якраз до того називав основною загрозою, коли європейські держави почали діяти окремо. Тобто сталося те, що всі перестали згадувати про нормальні існуючі рамки співпраці і про дійсний спільний інтерес. І почали думати, що ну я зможу ось тут так попрацювати, а в цьому альянсі трохи дати. Інші навпаки, все дати в межах альянсу, а самому нічого не робити. Але так не спрацює. Потрібно, це такий період зараз, на жаль, що потрібно працювати одночасно і усюди, і по максимуму, бо просто піджимає час. За три з половиною роки було зроблено не так багато, як потрібно було, а тому нас уже просто піджимає час.
Ну, власне, от ви казали, що зараз вони хочуть об'єднатися, потім співпрацювати разом, але чи м, оця нова співпраця і цей новий союз, можна так сказати, так, якщо ми говоримо про нове НАТО, так в лапках, чи воно е, буде мати такий самий фінал, як і про той союз, який ви казали перед цим? Може, вони так, також розпадуться і також всі посваряться на тлі військовому, на тлі політичному? Чи це нам на руку?
Знаєте, якщо...
Знаєте, мені здається, якщо ми кажемо про цей союз як якийсь додатковий інструмент НАТО, то скоріше ми будемо мати більш позитивну перспективу. Тому що все своє існування, і на цьому варто зауважувати, НАТО ніколи не працювало в військових своїх операціях або в якихось великих проєктах повністю як НАТО. Завжди це була так звана коаліція бажаючих. Тобто в межах НАТО збиралися ті держави, ті лідери, які дійсно готові були щось виконувати, і вони починали над цим працювати. Операція в Югославії, операції на Близькому Сході, операції в Афганістані ніколи не залучали абсолютно всіх членів НАТО. Тому що якби необхідно було для цього залучити всіх членів НАТО, це б ніколи не було зроблено. Бо це основна проблема великих об'єднань. Чим більше людей мають проголосувати, тим менше шанс, що щось буде проголосовано. І тому мені здається, що в даному випадку у цього союзу є шанс, тому що в нього є велика парасолька НАТО, і в нього є оця певна інституційна тяглість натівських коаліцій, що це буде об'єднання реально тих, хто буде щось робити. Тобто це якраз буде ось така кластеризація, яка матиме якийсь позитивний ефект. А знову ж таки, це ми з вами, знаєте, заглядаємо в таку кавову гущу ще не звареної кави. Тобто турка ще стоїть на плиті, і ми намагаємося по ній щось судити.
А ми вже каву випили.
Але поки що дуже добре, що ця турка кипить. Тобто, розумієте, якщо ще там шість років тому була конкуренція по тому, а хто краще буде говорити з москалями в плані енергетики і всього іншого, зараз іде конкуренція між європейцями, а хто буде новим лідером Європи в плані озброєння, а хто більше все вкладе грошей, а хто зможе більше передати Україні. І така конкуренція мені дуже подобається.
Давайте ще останнє питання, але й теж остання інформація. Повернемося до грудня, бо там ще Антоніо Коста нагадав, власне, у вівторок, що підписали і про що домовилися в грудні, про рішення Європейської ради співтовариства про допомогу фінансову, про покриття цього кредиту дев'яносто мільярдів євро. Частина цих коштів буде спрямована на підтримку українських збройних сил. Ну, власне, питання, чи це не задорого для нас? І чи це відчують європейці, які все ж таки будуть платити з своєї кишені?
Ну, по-перше, зараз у нас такий період, що вони відчуються набагато менше. Не тому, що гроші менші, а тому, що в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році було забагато виборів. А знаєте, платники податків набагато відчутніше бачать у втрату своїх коштів в той момент, коли політики кожні тридцять секунд їм про це розповідають з Тіктока, Інстаграма, Фейсбука і інших платформ.
До речі, виборів в Польщі в цьому, в цьому році не буде. І це, мені здається, дуже е, добра новина.
От, от. Да, я, якби, я абсолютно за демократію, але просто треба розуміти, що вибори – це кожного разу лихоманка. Після неї імунітет демократії стає краще, але в період лихоманки, ну, нікому не побажаєш переживати лихоманку. Тому так, зараз це буде простіше, тому що, а, відпадає оця поствиборча, а, поствиборча лихоманка.
Уже нарешті стабілізується Румунія, уже нарешті стабілізується Чехія, стабілізується Польща, стабілізується Молдова. Тобто всі країни Центральної Європи і всі країни, які ну, дійсно відчували цей е, фінансовий тиск, вони вже набагато менше будуть відчувати. Це раз. А по-друге, все-таки за ці роки було відпрацьовано дуже багато механізмів цієї макрофінансової підтримки. І ці механізми залучають не лише конкретні держави і конкретні вклади, вони в першу чергу залишають, залучають хороші, великі довгострокові фінансові інструменти. І ми бачимо, що і Український національний банк, до речі, варто зауважити, перший банк з часів Другої світової війни, який за час повномасштабного, повномасштабного конфлікту не девальвував і не впав. Тобто в усіх інших випадках, конфліктах ХХ століття після сорок п'ятого року будь-яка національна економіка втрачала, по суті, свій національний банк в умовах повномасштабної війни. Він або девальвував, або банкрутував, або зупиняв повноцінну діяльність. Україна – перша держава, яка цього не зробила. Україна зараз в набагато кращому стані, і Україна дійсно може давати кращі гарантії і в плані коштів, в плані їх повернення, в плані їх використання. І ну, завдяки тому, що українське суспільство відстояло НАБУ і САП, і, як би це дивно не звучало, завдяки цим великим корупційним скандалам, які сколихнули Україну, у нас є фактичне підтвердження, що ці кошти не підуть незрозуміло куди. Ми зможемо їх нормально контролювати, у нас є система, яка зможе з ними працювати. Хоча, це, знаєте, от такий короткий рефрен в кінці, це, на жаль, завжди велика дихотомія антикорупційної діяльності, що викривати корупцію класно, ми показуємо свою результативність і показуємо, що нам можна довіряти. Але викривати корупцію небезпечно, бо ми показуємо, що вона в принципі є. А тому от в цьому плані так Україні буде і скоріше буде важко не аргументувати, чому потрібні гроші, а аргументувати, що їх безпечно нам давати.
Ну і що ж, побажаємо нам, побажаємо Україні, щоб швидше виплатити е, цей кредит, щоб безпечніше теж платити і використовувати ці, ці гроші, і щоб вони допомогли, правда, там, де вони потрібні, але не пішли е, до кишені політиків, е, як це, звичайно, ми дивилися і ем, теж слідкували за останніми подіями в Україні. Дякую вам велике і теж сподіваюся, що ще не раз почуємося і теж дізнаємося вашу аналітику. Зі мною був політолог Олександр Краєв. Дякую і до побачення.